Вітаю вас, хлопчики і дівчатка. Запрошую на заняття з грамоти.
Діти, запрошую вас на цікаву виставу, на яку і де вона буде відбуватися, слухайте уважно. Радість для малечі, цирк на цілий вечір. Ось арени коло і веселий клоун, тигри і жонглери, фокусники й леви, міми, акробати, цирк дитинства свято. Всі дорослі і діти дуже люблять цирк, і ми з вами також побуваємо на виставі. Тож починаємо. Перший номер на арені виступає клоун Женя. Ви йому допомагайте, слова за першим складом називайте. Пограємо в гру, яке слово заховалось. Будемо добирати слова за заданим складом. Наприклад, склад ма. Мама, малина, машина, мавпа, Марійка. Наступний склад ко. Котик, колесо, корова, ковбаса, комар. Склад лі. Літо, лійка, літера, ліс. Склад си. Сироп, силач, сигнал, синок. Діти, скажіть, скільки звуків у слові клоун? 5. Який перший звук? Клоун. Звук К. Який останній звук? Клоун. Звук Н. Скільки голосних? Клоун. Два голосних. Поділіть слово клоун на склади. У слові клоун два склади. Який можна зробити висновок? Скільки у слові голосних звуків, скільки і складів. На арені фокусник нас давно чекає. Він слова короткі і довгі шукає. Ви вже знаєте, що слова є довгі і короткі. Це залежить від того, скільки складів вони мають. Є слова зовсім короткі і мають лише один склад. Тож придумайте ці слова і назвіть їх. Сад, лис, суп, рак, кіт, гриб. Діти, пропоную пограти в гру складове слово.
Складове лото будемо зараз ми грати. Кількість складів у словах визначати. Дім, молоко, сніг, каша, дерево. Це красивий кавалер, найвідоміший жонглер. Він словечка підкидає. Хто з вас, дітки, їх спіймає? Коли в слові «і» звук є, ви його ловіть та плескайте в долоні. Якщо немає, то тупотіть ніжками. Слухайте уважно. Діти, риба, хліб, молоко, звірята, школа, лікар, море. Діти, я думаю, вам сподобалось виконувати всі завдання. Закінчилася вистава гра, вже на прогулянку, дітки, пора. Працювали ми завзято, дуже гарні ви малята. Ви скажіть тепер мені, що сподобалось, що ні, чи цікаво вам у грі. До нових зустрічей!